Чотири найближчі до Сонця планети відомі як скелясті планети. Що складаються вони переважно з каміння. Найближча до Сонця планета – Меркурій. Уяви, що ти можеш помандрувати Меркурієм і роздивитися навкруги. Вночі тут неймовірний холод. А вдень жахлива спека. Наступна планета – Венера. Вона найближча сусідка Землі. Поверхня Венери вкрита вогняними вулканами. Тому навряд чи тобі захочеться побувати тут. Ми потрапляємо на Землю, наш дім. Поверхня Землі здебільшого вкрита водою. Це єдина планета Сонячної системи, придатна для життя рослин і тварин. Остання скеляста планета – Марс. Він відомий також як Червона планета, оскільки марсіанські ґрунт і пил червонуваті. На Марсі є глибокі долини і високі гори. Однак на його сухій, запиленій поверхні немає жодних ознак життя.
Отже, тепер ти знаєш, що Меркурій, Венера, Земля і Марс відомі як скелясті планети, адже вони складаються переважно з каміння. Меркурій, Венера, Земля, Марс.